Вітаю вас, друзі, на каналі Селянин. Ми знову відправилися на пошуки білих грибів. Сьогодні 30 червня, 11 година. Ми зайшли в ліс, у нас вчора пішов гарний дощик декілька разів. Тепер у лісі дуже сильний вітер. Ми відправилися провірити, чи щось виросло за нічку, чи ні. Але я прийшов вже в ліс і дивлюся, а стоїть білий гриб попив старий. Тому цей гриб, друзі, буде відкривати сьогоднішній наш похід. Гриб досить непоганий, крепкий, великий і свіжий. Так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки білих грибів у Прикарпатті. А знайти я зможу тільки з вашою допомогою. Тому приємного перегляду, погнали! Як думаєте, що навіє цей вітер? Раз за разом просто такий шум. Зато сонечко світить. Дивіться, як заховався ось там гриб. Його навіть не видно. Але, напевно, тут зігнув. Тут лише корінь лишився великий. Ну, тут він і буде сидіти далі. Замітив козарика. Давайте перевіримо, чи він чистий, чи ні. Такий м'ягонький. Ого, як пластилін. Ні. Хоч він чистий, але він дуже-дуже такий м'який. За шум, друзі, вибачайте, бо сильний вітер в лісі. Дивіться, які я два гриба знайшов. Це трутовик. От, виріс на букові. Це їстивний гриб, але його тільки вживають, коли він молодий. Це вже старий. Коли такий молоденький, його люблять їсти. Не знаю, у нас не використовували за моє життя ніхто ніколи, але є любителі, які люблять попробувати щось новеньке. І ось тут є ще один гриб. Це вже великий гриб.
Називається веселка, в народі, так, по-літературному називається гриб панна. Його також їдять, він їстивний, але тільки в яйцях, коли він появляється тільки, а не вже в стовбурі. Получається, що цей гриб, він є лікарський, його завжди використовували для серцево-судинних захворювань, шлункових захворювань і легеневих. Так що гриби дуже відомі в наших лісах, дуже їх багато є. А сирі яйця от їхнього цього гриба ріжуть тоненькими скибками і мочають сухарі. Кажуть, що дуже смачне. Ну, ми також не використовували його ніколи, тому що білих грибів хватає. Побачив молоді маримки. Це не бліда поганка, а іменно маримки. Також їстивні, їх тако беруть, луплять і зажарюють як сироїжки. Дуже смачні. Так як тепер мало грибів, ну, звичайно, я їх візьму. Дивіться, що я знайшов. Вау! Молодого грибика. Ай, красунчик. Оце так повезло, ну це свіжий. Це точно цієї ночі виліз, тому що вчора я тут був і тут не було нічого. Да. Ну, тепер я радий. Уже трішечки більше. А то я думаю, що взагалі нічого не знайдеться. Ну що, ще один красунчик свіжий. Дивіться, яка бочечка.
Який красивий новонароджений білий грибик. А давайте подивимося, чи він чистий. Давайте ми оцінимо це. Візьмемо ножичок. Давайте тако розріжемо, напевно, його, да? Опа. Слухайте, ювелірно врізав. Дивимося. Ці є черв'ячки, до шапочки вже практично чисто. А ось ця частина трішки з землі, як завжди, червивенька. Але вже ця частина, бачите, вже доверху чиста. Ну, шапка, звичайно, що чиста. А такі грибики. Тепер, ну, це чисто площадка. Тут, де вирубка була. Тут багато сонця. Тому могли і черв'ячки завестися у корінчику. Тому воно і червиве. А так, особо, якщо так подивитися, от, дивіться, стільки я назбирав. Давайте викладу все, покажу. Так, ось цей грибик, ось цей. І маримки. Опс, маримка одна така. Подивіться. Непоганий результат. Досить непоганий. Ну, чекаємо, коли вже прям кинуться. Дощик вчора пішов. Тому, друзі, будемо завершувати сьогоднішній похід. Всім дякую за перегляд. Тільки що Кравчук впав. Вітер сильний. Дякую всім за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобаєчки, щоб не пропускати нових відео і знати, яка ситуація на даному часі в лісі. З вами був Селянин, до зустрічі і пока-пока.